Ко. Хорунжі внести прапор. На прапор глянь. Спочинь.
Мене звати Марина, я старшопластунка і учасниця куреню Валькірії. Рік тому ми в Умані створили е, станицю, тобто осередок, де діти можуть доєднатися до пласту. Починали ми вдвох з Володимиром як ініціативна група, були і виховниками, і адміністраторами. Згодом доєдналося більше дорослих людей, і ми мали змогу набрати гурточки і займатися безпосередньо з більшою кількістю дітей. Сьогодні у нас відкриття пластового року. Тобто навесні ми закінчуємо наш цикл сходин, і діти їдуть на табори. Після таборів у них є якісь досягнення, якісь нові події, щось нове, що вони отримали. І це все ми приносимо на цю подію, на відкриття пластового року. Ми згадуємо літні табори, даємо дітям якісь нагороди, якісь нові відзначення. Після цього почнеться пластовий рік, тобто почнуться стандартні цикли сходин, вишколів, мандрівок та інших подій, які відбуваються протягом року. Сьогодні шестеро юнаків і юначок отримали четверте відзначення. Воно надається за визначну діяльність в гуртку або за першунство на, пер... на певних подіях а, станичного рівня і вище, тобто в подіях міста, області. В першу чергу це самовиховання і самозарадність. Пласт побудований на принципі не тільки виховання дітей, а й самовиховання. Тобто діти по факту вчаться навчатися, вчаться отримувати навички. Це не якісь конкретні навички, це саме вміння їх здобувати, процес знаходження інформації. А наша задача – створити для дітей середовище, в якому вони можуть розвиватися в будь-якому напрямку, який їм цікавий. Ось, наприклад, в жовтні а, у нас в Умані буде проходити перший вишкіл а, всеукраїнського масштабу, це буде вишкіл з графічного дизайну. Пласт – це постійно нові події, постійно нові знайомства, тому діти постійно потрапляють в нові середовища, знайомляться з новими людьми, вчаться нетворкінгу, вчаться комунікації, вчаться налагодженню зв'язків саме в тих сферах, в яких вони наразі знаходяться. А, тобто я помітила на своїх дівчатах, що вони чудово починають розділяти, а, наприклад, ось це у мене люди, з якими я навчаюсь, вони мені допоможуть просунутися в навчанні. Ось це у мене люди, яким я можу чимось допомогти. Ось це у мене люди, яким я можу бути корисна. І так само вони вчаться налагоджувати зв'язки і не перекладати все, наприклад, на одну людину. Ось в цьому випадку я можу прослідкувати дуже яскраве вираження комунікативних навичок в тому плані, що дівчата не бояться підходити і говорити, дівчата не бояться говорити свої потреби, говорити свої вимоги, Будувати свої кордони також. Дівчат зараз шестеро в гурточку, юначок, хлопців дев'ятеро, якщо я не помиляюсь, але точно не скажу, тому що це краще знає їх впорядник. І новацтво дванадцять дітей.
Всі ми повернулися з таборового літа з новими силами, з новим натхненням, з новим бажанням розвиватися, з деякими перемогами. Але це не означає, що треба розслаблятися. Тим, хто отримав відзначення, прагнути інших, тим, хто ще не отримав, прагнути, щоб отримати свої перші відзначення. І продовжуємо працювати. Рік пройшов дуже швидко. Здається, ми вчора з вами збиралися перший раз у Софіївці, а вже сьогодні дехто з вас є іменовані, дехто ще не іменований, але наближається до цього. І ми потихеньку розширяємося. Я дякую всім вам за працю, дякую всім вам за таборове літо, за те, що пройшли табори. Своє перше бойове хрещення, воно було нелегким, було зі сльозами, з розпачем, зі зневірою і всім іншим. Але пласт дає крила. І він дав нам ці крила, щоб ви змогли піднятися хоча б на один щабель вверх. Отож, бажаю успіху у новому пластовому році і зустрінемося на наших заходах і сходинах. Тільки вперед і вгору.
Мене звати Нагайчук Володимир, я пластун-прихильник, ходжу в, в гурток «Скіфські соколи». Літом я з'їздив на класний табір в Словаччині «Поклик стежки». Ми там займалися різними справами, ми здавали точкування, ми ходили в мандрівки, мандрували по горам, ну, було цікаво.
Мене звати Дем'ян Ковальський. Ну, наприклад, я був на таборі е, курінному. Е, в нього е, було два пера. Е, два пера – це коли е, тебе е, відводять в ліс е, на, з вечора е, до ранку. Е, і після цього е, ти за цей час, е, поки ти в лісі сам, е, то ти маєш розвести вогонь, е, зробити шелест, е, три приладдя і так далі. Я, наприклад, навчився е, отфільтровувати воду, робити е, самому фільтр, просто з підручних матеріалів.
Пласт, він як це дозволяє більш комфортно почуватися в суспільстві, тобто ти можеш підійти до будь-якої людини, спитати щось сказати, або просто комунікувати з іншими набагато легше. Також до деяких навчальних закладів більш охоче беруть пластунів, тому що знають, що ну, пласт – це всебічне розвинення, і через це до пластунів так більш охоче їх беруть.
Друзі, на камеру.
Готово, дякую.